Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про нові умови торгівлі агропродуктами між Україною та Є С, ситуацію перед другим туром виборів президента у Польщі і аналіз поведінки кандидатів. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для прочитання на SLAWA TV. Українські товари мають відповідати стандартам Є С. Так прокоментував обговорення нової торгівельної угоди між Україною та Є С польський міністр аграрної політики Чеслав Сікерський. Як відомо, після шостого червня, коли закінчуються надані Україні пільги, обсяги торгівлі між Україною та Є С повернуться до рівня підписаного в угоді про асоціацію з Є С в дві тисячі шістнадцятому році. Сікірський охарактеризував ці обсяги як сприятливі для Польщі, оскільки квоти на імпорт українських агропродуктів дуже низькі. При цьому в Україні залишаться певні привілеї, такі як звільнення від вимог ліцензування деяких її експортних товарів. За словами міністра, якщо Україна відповідатиме стандартам Є С, чого домагається Польща, то собівартість і ціна українських продуктів збільшується за рахунок невикористання тих засобів, які заборонені в Євросоюзі. Детальніше на цю тему прочитаєте в матеріалі на SLAWA TV. Нове опитування перед другим туром президентських виборів у Польщі. Компанія «Ібріс» дослідила настрой виборців після п'ятничних дебатів між кандидатами на Т Ф Л П та суботньої зустрічі Рафала Тшасковського зі Славоміром Менценом. Результати свідчать, що різниця у підтримці між кандидатами залишається мінімальною. Отже, свій голос за Рафала Тшасковського віддало би сорок п'ять цілих сім десятих відсотка опитаних, а за Кароля Навроцького – сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка. При цьому майже вісім відсотків респондентів обрало варіант «не знаю, важко сказати», а понад півтора відсотка опитуваних відмовилися відповідати. Опитування також з'ясувало, скільки відсотків поляків візьме участь у виборах вже цієї неділі. Отже, шістдесят шість цілих два десятих відсотки респондентів сказали, що вони точно прийдуть на виборчі дільниці. І продовжуючи тему виборів, як відомо, у неділю у Варшаві пройшли марші на підтримку обох кандидатів у президенти. У коментарі для SLAWA TV політолог Бартош Редлінський стверджує, що марші Тшасковського та Навроцького мобілізували їхніх виборців, але не додали їм нових. Ці марші були важливими для їхніх постійних прихильників, аби напередодні виборів ті ще раз впевнилися у своєму рішенні та декларували його серед своїх знайомих. При цьому Редлінський не вважає, що на ці марші звернули увагу ті поляки, які ще не вирішили, за кого голосуватимуть. На його думку, на це впливають інші чинники. Про що йдеться? Читайте на SLAWA TV. І поведінку кандидатів у президенти Польщі та їхні підходи до українського питання оцінила політологиня з університету імені Яна Кохановського у Кельцях, експертка з політичного іміджу Агнєшка Касінська-Метрика. Зокрема, вона пояснює різницю поглядів у питанні вступу України до НАТО. Утім, після п'ятничної та суботньої розмов лідера конфедерації Славоміра Менцена на його ютуб-каналі з Навроцьким та Тшасковським, відповідно, українська перспектива у політичних деклараціях кандидатів змінилася.
Зокрема, Кароль Навроцький підписав декларацію Менцена, серед восьми пунктів якої було винесене питання відмови від курсу участі України в НАТО. Натомість Тшасковський висловив відмінні від опонента погляди і цього пункту не підтримав, як і загалом не підписав декларації Менцена, хоча підтримав чотири з восьми пунктів.
Цих два сценарії, тобто підходу до України і в ширшому розумінні підходу до України як держави, яка може стати більшим гарантом нашої безпеки через участь у Північно-Атлантичному альянсі, ці два сценарії дають виборцям можливість висловитися за одного з цих двох кандидатів, тому що вони є різними.
Ukrainy i w ogóle szerzej też Ukrainy jako państwa, które może stać się większym gwarantem naszego bezpieczeństwa poprzez udział w Sojuszu Północnoatlantyckim. Te dwa scenariusze dają wyborcom możliwość opowiedzenia się za jednym z nich, bo one są po prostu różne.
Більше про те, як на репутацію кандидатів впливає, зокрема, участь їхніх дружин та інші подробиці з інтерв'ю з політологинею, читайте і дивіться на SLAWA TV. І насамкінець про те, як президент Польщі оцінив можливу відсутність американського президента на саміті НАТО. На думку Анджея Дуди, це може спричинити серйозну кризу. Нагадаємо, зустріч лідерів країн НАТО пройде двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Водночас польський президент прокоментував дії Трампа у контексті війни в Україні як максимально стримані. При цьому польський президент переконаний, якщо Кремль ігнорує заклик до миру, то Трамп вдасться до серйозніших заходів. Більше аргументів від польського президента читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.